Бог 7 разів мене рятував від смерті. Щоб бути капеланом, то потрібно завоювати авторитет солдата. Починаєш цінувати життя там, де є смерть. Розумієш, що в цьому житті нічого не має цінності, крім життя і служіння Богу і людям.
Тернівський храм Вознесіння Господнього відвідав священник УГКЦ Донецького екзархату отець Роман Братковський. За його участі для місцевих парафіян відбулися триденні реколекції. Поспілкуватися з відомим в Україні та за кордоном священником вдалося і нашій знімальній групі. Зараз, коли у нас йде війна, треба якомога частіше звертатися до Бога, молитися за життя наших захисників та скорішого настання миру в Україні, каже отець Роман. Тому він їздить по Україні та за кордоном з такою нагальною молитовною місією.
Ми маємо таку місію – євангелізація. Це і проголошення доброї новини, що Ісус наш Господь. Ми це робимо в Донецькому екзархаті, ми це робимо по всій Україні. Також ми це робимо і за кордоном. І вже цей рух або спільнота, яка є така спільнота Галілея, яка є в нашій церкві, Українській греко-католицькій, є в 16 країн світу. Тому ми час від часу, наскільки це можливо, відвідуємо їх.
Про усі жахіття російсько-української війни отець Роман знає з власного досвіду. Під час навчання в семінарії у 2014 році він був мобілізований до лав ЗСУ. 2,5 роки він був військовим капеланом у складі 24-ї механізованої бригади. Їздив на передову, блокпости на сході України, де він підтримував хлопців у спільних молитвах. Життя починаєш цінувати тільки там, де є смерть. І людина шукає та знаходить шлях до Бога, каже отець Роман. На жаль, навіть сьогодні капеланів у військах дуже не вистачає.
Потреба є дуже велика. На жаль, ми відповісти на цю потребу навіть на сьогоднішній час не маємо сили, ніяка церква, навіть взяти всі церкви України, бо фронт є великий, армія є велика, але служіння є важке. По-перше, щоб бути капеланом, то потрібно завоювати авторитет солдата. Щоб завоювати авторитет солдата, то мінімум або треба бути солдатом, або бути там, через що вони пройшли.
Господь врятував мене на війні 7 разів, зізнається отець Роман. А найперше чудо було у 14-му році біля Луганського аеропорту. Саме той випадок вплинув на його рішення служити Богу і нашим захисникам. Зараз отець Роман Братковський входить до спілки військових капеланів. Духовно підтримує військових, проводить служби в селі Преображенка Дніпропетровської області.
21 серпня, 4:30 ранку, ми були біля Луганська, село Георгіївка, це біля Лутугіну. Це була тоді передова. Ми тоді охороняли виїзд із Аеропорт Луганський. Там 80-та частина була, а ми були в цьому селі. 3 місяці я там був, мені вистачило повністю. Я розумію, через що хлопці проходять зараз вже 2 роки. Це просто титанічно важко. 2 місяці була артилерія, просто била по нас. Ми суперника, ворога ніколи не бачили. Тільки артилерія, артилерія, артилерія. Но 21 серпня вже пішла піхота. Пішли танки, снайпери, піхота. І я тоді розумів, що сьогодні кінець. Ми стояли одне село, у нас було 5 блокпостів, у нас була ручна зброя. І ми розуміли, що ми не, це перший раз тоді, коли вже офіційно російська армія пішла на нас. Вже з технікою, з піхотою, снайперами, ну, з усіма. І ми розуміли, що це зачистка. І це було найближче до смерті. Я реально знав, що я тоді загину. І я пам'ятаю цей момент, я вже мав напарника, такий Володимир зі мною був, а я був гранатометник. Це означає, що я маю йти і зупиняти ці танки. 10 танків, а я маю витягнути гранатомет і стріляти. Туман, нічого не видно. Артилерія нас накриває, їхня. І ми чуємо цей свист танків, і в мене все, серце в п'ятки, і я розумію, сьогодні все. І я кажу до цього Володимира, свого напарника. Тобто у нас приказ до бою, кожен займає свою бойову позицію, але ми розуміємо чітко, що ми все. У нас немає ні зброї, щоб ви усвідомили, на 5 блокпостів тих маленьких у нас були 2 танки. Один їхав, но не стріляв, один стріляв, но не їхав, один одного тягав. Це була така смішна тоді історія, але це була реальність. А проти нас виходить 10 танків. І назад не відійдеш, вперед не підеш. Все. Я не боявся смерті, бо я вже на той час вже знав, хто такий Ісус. Я знав, що Ісус пробачив мені мої гріхи. Я знав, що Господь мене любить і простить. Я не боявся залишити мою дружину, бо знав, що Господь подбає. Одного я боявся, що я даремно прожив життя. Тобто приходить таке усвідомлення, що я сьогодні даний один шанс, одне життя, і воно сьогодні має закінчитись. І я, як почав проаналізовувати все своє життя, я собі задав питання, а що я залишу після себе? Тобто, яка була місія мого життя? Чи я виконав цю місію, для чого я був покликаний? І тоді я Богу пообіцяв: Боже, якщо ти мене витягнеш з цього пекла, я буду служити тобі, я стану священником і буду капеланом служити солдатам. І я усвідомлював, що цей момент, що все, що я скажу Богу, я мушу це виконати. Знаєте, як от Бог ставить печатку. Оцей момент змінив мене повністю. Були розбиті 5 блокпостів, практично ми лишились, ми були на самій переді. Вони розбили повністю всі наші, і ми лишились одні. І вони їдуть до нас, І зупиняються танки, розвертаються і вертаються в місце дислокації, тобто в Луганськ, один блокпост лишився цілий. І 20 хлопців, які були зі мною, ніхто не поранений, техніка не спалена. Це для мене, це для всіх було чудо, бо ніхто не розумів, чому ми не дали відпір, ми не дали бою. Це просто вони розвернулись і вернулись назад. Для мене це було свідчення, що Бог може витягнути навіть тоді, коли реально вже ніхто тобі не поможе. З того часу я став капеланом, я почав їздити, проповідувати слово, проповідувати солдатам, підтримувати солдатам. Ну а зараз я маю місію їздити по парафіях, підтримувати людей, повертати їх до цього джерела віри, хто наш Господь.
Наостанок Роман Братковський подякував отцю Тарасу за запрошення.
Дякуємо отцю Тарасу, який нас запросив, так його сім'ї. Ми дуже раді, що отець Тарас приїхав сюди в Тернівку, і Тернівка має можливість також служити українській церкві.